Всім кось. Жила була в густому лісі маленька лисичка на ім'я Лиска. Вона була не лише розумною, але й дуже відважною. Усі лісові звірі знали, що Лиска завжди готова допомогти друзям у біді. Одного разу, гуляючи лісом, вона почула розмову двох старих черепах, які шепотіли про забуті скарби, сховані глибоко в печері, на вершині високої гори. Лиска вирішила, що це чудова пригода. Вона зібрала своїх друзів, мудру сову, веселого зайця і сильного ведмедя, і розповіла їм про свої плани. Друзі зраділи і, не вагаючись, вирушили в подорож. Дорога була нелегкою. Спершу їм довелося перейти через бурхливу річку. Лиска, використовуючи свій розум, придумала, як побудувати міст з гілок і каміння, аби всі могли безпечно перейти на інший бік. Потім вони стикнулися з високими заростями терну, але ведмідь з усією своєю силою легко прорвався через хащі. Нарешті вони дійшли до підніжжя гори. Печера здавалася дуже темною та загадковою. Лиска зібрала всіх разом і сказала: «Ми не знаємо, що чекає нас всередині, але ми разом, і це найголовніше». Вони увійшли до печери. Усередині панувала тиша. Лише час від часу лунали звуки капель води. Несподівано з-за кута вискочив величезний змій. Він виявився охоронцем скарбів. Лише той, хто проявить відвагу і розум, може отримати мої скарби, загрозливо прогарчав він. Лиска не розгубилась. Вона попросила змія розповісти, що означає відвага і розум. Змій відповів, що це не лише фізична сила, а й здатність допомагати іншим і вірити в себе. Лиска зібралася з думками і вирішила поставити йому загадку. «Якщо ти зможеш відгадати мою загадку, я залишу вас у спокої», – сказала вона, і, подумавши на хвилинку, запитала: що завжди попереду, але ніколи не може бути досягнуто? Змій замислився, скручуючи своє тіло, і зрештою не зміг дати правильної відповіді. Лиска усміхнулась. «Це завтра», – вигукнула вона.
Змій, розгублений, зітхнув і зрештою погодився випустити друзів. Усередині печери вони знайшли скарби, золото, коштовності та багато чого іншого. Але найголовніше, вони знайшли нову дружбу та незабутні спогади. Коли вони повернулись додому, Лиска та її друзі зрозуміли, що справжній скарб – це не лише багатство, а й сміливість, доброта та підтримка один одного. І з того часу вони стали легендою лісу, розповідаючи свою історію про відвагу та дружбу всім звірам. А ви як думаєте, що б зробила Лиска, якби змій запропонував їй щось інше? Всіх кось.